Вітаю всіх, хто дивиться мій канал, і всіх, хто не має що робити і просто сидить в інтернеті. Маю цікавий подарунок на Миколая від кума Миколи. Це гаджет кінця шістдесятих років минулого століття. Магнітофон Fuji Corder. Цікава річ. Має мікрофонний вхід, має вихід на навушники, має ось таку ручечку. Можна було його собі взяти і пройтись по пляжі чи по вулиці. В інтернеті я знайшов до нього схему. Має аж чотири транзистори і два трансформатори. Сам апарат добре зберігся, краска не позлазила, ржавчини немає. Тут ми регулюємо звук, а тут ми переключаємо в режим запису або в режим відтворення. Цим переключателем ми включаємо або виключаємо магнітофон, або перемотуємо вліво. Це у нас вхід мікрофонний, а це у нас вихід на навушники. Ну що ж, відкриємо і подивимося, як він виглядає. Гарна, стильна на той час річ. Знизу є отвір для заміни батарейок. Зараз ми подивимося, що там є. Так, є стара батарейка Sony і гніздо для батарейки Крона. Для роботи цього магнітофону потрібно дві великих півтора вольтових батарейки і одну батарейку Крона. Ну що ж, зараз розберемо його і подивимося, що там є всередині. Ось таке чудо ми бачимо перед собою. Так, що тут є всередині? Є гучномовець, є мотор невеличкий, є плата з чотирма транзисторами і двома трансформаторами, перемикач, кілька кабелів. Все виглядає дуже просто, але надійно. Зараз ми поставимо батарейку і перевіримо, чи він працює. Я поставлю отакий літієвий акумулятор вісімнадцять чотириста дев'яносто, бо батарейок на півтора вольта не маю. Цей акумулятор має чотири вольта, якраз буде достатньо для роботи цього гаджета. Так, я поставив акумулятор і батарейку Крона. Зараз ми його перевіримо. Ну, нічого так гудить, але крутиться.
Немає нічого записано на цій плівці. Щось шкрябає часом. О, перемотка не працює. Плей, будь ласка. Ну що, попробуємо записати щось на мікрофон. Маю отакий старий динамічний мікрофончик. Повинен підійти. один, два, три, чотири, п'ять. Як колись в школі на лінійці казали. один, два. Провірка мікрофона. Раз, раз. Прийдеться перемотати вручну, бо перемотка не працює. Так, слухаємо, що ми записали.
Один, два, три, чотири, п'ять. Як колись в школі на лінійці казали. Один, два. Провірка мікрофона.
Працює?
Раз, раз.
Що з ним можна зробити? Скоріше всього, що просто поставити для краси на якусь стару тумбочку і дивитися на нього як на інженерний винахід звукозапису кінця шістдесятих років прошлого століття. Гарна, цікава річ, симпатичний магнітофончик, але час його вже пройшов. Його місце в музеї звукозапису.